Вимушений крок. У Кропивницькому ледь не вдвічі підвищили квартплату для мешканців багатоповерхівок. Залежно від ЖЕО, тариф на обслуговування багатоквартирних будинків складатиме від 6 до 7 гривень 80 копійок. Нові розцінки почали діяти з 1 червня, повідомили в міській раді. За словами влади, здорожчання квартплати – вимушена міра, яка назрівала кілька років. Причиною тому зростання рівня мінімальної зарплати по Україні. Крім того, піднялася в ціні електроенергія. Також, за підрахунками влади, приблизно на 70% виросла вартість паливно-мастильних та будматеріалів. Тому ЖЕО працювали собі у збиток і не могли вчасно виплачувати зарплатню своїм технічним працівникам. У зв'язку з цим їх доводилося дотувати з міського бюджету. Зазначу, попередній тариф не змінювався з 2019 року. За обслуговування п'ятиповерхового будинку без ліфта містяни сплачували ЖЕО в середньому 3 гривні 50 копійок, а мешканці багатоповерхівок, де встановлені ліфти – 4 гривні 50 копійок.
З 2019 року по сьогоднішній день ті тарифи, які я назвав, в середньому 3,54 гривні 50 копійок на сьогоднішній день, і вони не тільки на сьогоднішній день, вони не були актуальними ще і в 2021, і в 2022 році. Але ж постійно з цим питанням тягли, тому що розуміли, що це питання резонансне, що воно не сприймається, зрозуміло, населенням. Тому і виникла необхідність підвищити тариф, тому що без цього б далі ці підприємства вони просто не змогли б функціонувати.
Торгували контрафактом. Викрито двох ділків, які збували цигарки з підробними акцизними марками. Незаконний бізнес організували мешканці Кропивницького. Торгували через роздрібні мережі, власне, обласного центру та інших міст регіону.
Викрито місця зберігання та засоби транспортування контрафактних тютюнових виробів. Всього вилучено грошові кошти, отримані від протиправної діяльності у розмірі 300 тисяч гривень та 4 тисячі пачок контрафактних тютюнових виробів. Двом ділкам вже повідомлено про підозру. Їм загрожує покарання до 8 років позбавлення волі. Встановлюються інші причетні особи до злочинної схеми.
Замордовані совєтами. В обласному архіві в Кропивницькому презентували книгу «Болгари Кіровоградщини. Жертви комуністичного терору». Вона розповідає про політичні переслідування болгар, які проживали в Кіровоградській області. Видання містить новели про 226 репресованих болгар. Радянська влада судила їх за антикомуністичні погляди та критику сталінського режиму.
Книгу видали за сприяння обласної громадської організації «Об'єднання болгар Нашите Хора». А створили ґрунтовну історичну працю кропивницький краєзнавець Володимир Поліщук та етнічний болгарин Сергій Осадчий. На підготовку видання знадобилося півроку. Автори користувалися радянськими судовими справами з архівів. Книга вийшла тиражем у 100 примірників. Їх подарують бібліотекам області. Згодом автори планують випустити продовження книги вже з новими дослідженнями про утиски болгарських меншин радянським керівництвом.
Засуджені ділилися на дві категорії. Це перша категорія – це розстріл, таких було 75%, які і друга категорія – це ті, кому давали виправно-трудовий табір. Тобто їх 25% від загальної кількості, і це взагалі по Союзу було. От. І, як правило, давали 10 років.
Чим більше суспільство знає про події, ті реальні, які відбувалися, коли науковці мають можливість долучатись до цих документів і потім на широкий загал предоставляють свої роботи, тим ліпше це суспільство знаходить себе в, будемо говорити, в якомусь там світовому порядку і розуміє, що будь-яка нація, будь-який народ, він завжди хоче бути вільним.
Колаборація заради перемоги. На Кіровоградщині громади реалізують спільні проєкти і купують необхідну техніку на різні потреби сил оборони. Про це під час апаратної наради повідомив очільник області. Зокрема, Андрій Райкович розповів, що буквально днями, акумулювавши бюджетні ресурси, громади придбали комунальну спецмашину, яка вже в зоні бойових дій на одному із гарячих напрямків оборони. Начальник облвійськадміністрації подякував колегам за оперативність та закликав до подальшого єднання навколо спільних проєктів.
Ефективніше, якщо будемо долучатися до спільних проєктів. Тому, будь ласка, створюйте проєкти, пропонуйте керівникам громад, і субвенційно ми можемо вирішувати ці питання.
На старт! Увага! Руш!
Азарт та видовищність. У Кропивницькому відбувся перший етап Кубку області зі спортивного водного туризму серед учнів та вихованців закладів позашкільної освіти. У змаганнях взяли участь 78 учасників із громад Кіровоградщини. У підсумку першою стала команда із Гайворонщини. Друге й третє місце посіли спортсмени із Суботців та Дмитрівської громади відповідно.